Слава Україні! Мене звуть Михайло. Сьогодні розповім вам про місто-герой України Гостомель. Гостомель розташовано на вершині трикутника, утвореного річками Буча та Ірпінь. Існують перекази, котрі відають нам, що Гостомель колись називався Остромиром. Одна із найдавніших пам'яток старослов'янського письмовства давньоруської редакції – це Остромирове Євангеліє. Воно було переписано з староболгарського оригіналу для новгородського посадника Остромира. А от коли...
В 1056-1057 роках. Ну, десь так якось.
У книзі про походження міста і їх назв «Знайомі незнайомці» роблять цікавий висновок. Коли ім'я Остромир перестало вживатися, назва селища поступово втратила з ним зв'язок. Та з цього всього випливає лише одне – поселення стільки старе, що вже ніхто не пам'ятає, коли тут з'явились перші люди. До речі, забув вам представити, це наш воєнний експерт Андрій. Він шарить за всякі воєнні приколи. Андрію, ми на 1000 років від них попереду. Кого ж вони прийшли освобождати?
Но зато мы уже жили в пещерах, когда вы белили свои хаты.
Колись давно річка Ірпінь була кордоном, та ходять легенди, що десь там захований гайдамацький скарб, тільки чшш. Московія Річ Посполита підписала Андріївське перемир'я, а потім і вічний мир. Але коли ж то було?
В 1667 і вічний мир в 1689 році.
Андрій, а ти знаєш, що вартують договори з Московією? Московський цар прийшов на допомогу Богдану Хмельницькому. Внаслідок цього стався розподіл України. Лівобережна Україна перейшла під владу Московії, а правобережна під Польщу. А до Московії на правобережжі відійшов Київ та території, обмежені річками Дніпро, Ірпінь та Стугна. Була форпостна лінія. Форпостні команди складались з російських вояків та українських козаків, а у Гостомелі була митниця. На території Гостомельського краю діяли хоч і малі, але численні загони гайдамаків. Вони були виходцями із Києва. Після багатьох воєн Гостомель став селом.
Та в 1771 році там взагалі було 52 будинки. О!
У 1778 році гостомельський маєтковласник виклопотав у польського короля привілеї на проведення 10 ярмарків.
Та то був Юзеф Якубовський. Що він тому королеві виробляв, щоб той тільки захотів?
Ах.
Бурхливе життя тривало до 1793 року, аж поки не стався другий поділ Речі Посполитої. Він відкинув кордон далеко на захід. Ех, Андрюха, а в цій частині краю оселилась Російська імперія. У Гостомельському краї хтось там працював,
Микола Лисенко.
та й хтось там писав.
Польський письменник Марцинківський.
Навіть спогади життя залишились там.
То від Петра Могили.
А хто ж там, бляха, балакає? Андрій, ти не видів, тебе такі великі очі. Варто зауважити, що Гостомель отримав магдебурзьке право у 1614 році. У 1866 році Гостомель перетворюється на волосний центр і активно розвивається. Ех, Андрію, Гостомель був свідком багатьох історичних подій, що пов'язані з нашою країною. За часів УНР Гостомель стає адміністративно-територіальною одиницею Києва. У ході Першої радянсько-української війни Гостомель опиняється під більшовиками. Потім, за часів Скоропадського, стає частиною Київської губернії. Та вже після Другої радянсько-української війни остаточно опиняється під більшовиками. В часи Другої світової війни в районі Гостомеля йшли запеклі бої. Андрію, а ти там був?
Я танки гриз, як барбарис.
Фронт стабілізувався при річці Ірпінь, і Гостомель потрапив під німецьку окупацію. Андрію, тебе що, в полон взяли?
Та я медалі фірами возив.
В цих складних умовах з'явилась підпільна організація, що займалась підривною діяльністю, як в прямому, так і в переносному значенні. 6 листопада 1943 року селище було звільнено від окупації. У 1971 році тут проживало всього 6 тисяч мешканців. Діяли скляний та крохмальний заводи. З настанням незалежності Гостомель почав рости та розвиватися, перетворюючись у справжню красу. Станом на 1 січня 2014 року у Гостомелі проживало більше 14 тисяч осіб. Війна прийшла сюди 24 лютого 2022 року. Загарбники почали атакувати Гостомельський аеропорт. Як там висаджувався десант, бачили мешканці усіх населених пунктів навколо Гостомеля. Більше тисячі військових та 40 гвинтокрилів, три з яких збили ЗСУ. То фактично так почалися бої за Гостомель. Загарбники захопили аеропорт та щільно тримали оборону. 25 лютого очевидці побачили колону свинособацької техніки, яка була у містечку. Але на перехресті на Ірпінь її розбили українські військові. Але бої за аеропорт Антонов тим часом тривають. Під час висадки ворожого десанту було знищено найбільший та найпотужніший літак у світі – нашу українську мрію.
Бої за Гостомель були активними. З боку окупанта були величезні втрати. Станом 26 лютого українським військовим вдалося відстояти Гостомель. Постійні обстріли та авіаудари позбавили жителів Гостомеля їжі, води та електроенергії. Армія ворога грабувала та чинила злочини на рівні моралі та етики. Постійні авіаудари перешкоджали постачанню їжі, навіть банально не можна було забрати тіла загибших. 3-4 березня були важкими та минули в боях за місто. 5 березня російські військові захопили місто та не давали мирним жителям евакуюватися. Українська мрія АН-225, найбільша небесна машина, була знищена окупантами під час боїв за Гостомельський аеропорт. Його відновлення вартує чимало коштів та безліч часу. Та українську мрію неможливо знищити, як і зупинити ідею, час котрої настав. Тому завдяки чітким та скоригованим діям наших військових 1 квітня окупанти залишили Гостомель, залишаючи по собі руїни, пограбоване місто та знищені долі. Але кожен з нас стоїть на своєму фронті, щоб приблизити нашу перемогу і зустріти світанок у вільній Україні. 6 березня указом президента України місту Гостомель було присвоєно звання міста-герой. Це був черговий випуск про міста-герої. З вами був я, Михайло Репко, та наш воєнний експерт Андрій. До скорих зустрічей! Чуєш, Андрію, а ти чув про пласт? Посилання в описі.